Доброго ранку, вівторок ще був толок. Сьогодні я з самого ранку. Ой, так, зараз хвилиночку. Вибачте, ви так швидко крутите камерою, згодна з вами повністю. Але в мене, знаєте, як ритм життєвий. Красиві кадри — це на телебаченні, вилизане все. А в мене тут побачила муху, ага, мені треба терміново взяти там цю вбивалку мух, лапушку, я бігом побігла і вас повернула з собою. Так що, вибачте, будь ласка, ось дивися, яка стерва, все, я її вбила. От так, мене як муха є, мене це бентежить. Так, погодка гарна, але вже вночі сьогодні 17 градусів. Було 28-17, такий різкий перепад, але нічого. Так, що сьогодні? Вчора я займалася тоєю полуницею і зовсім, <coughs> вибачте, забула, що в мене ж в холодильнику риба стоїть. Отак. Вчора обібрала, вечором сиділи, балакали. Мама, Саня, я оце побирала все старе. Саня сказав, що полуницю хорошо я обрізала. Кажу, ну слава Богу. Тільки в мішок трішки води набігло, як дощ пішов. Он які сині баклажани. А я сьогодні що буду робити? Рибу буду смажити, щось буду готувати. Мама вчора на перше варила борщ із, ну, зелений отой суп з щавлем. А я буду зараз, дивіться, назбирала вчора ввечері, бо Санька такі гарні всі їсть, а ті, що десь там, може, впало чи що, я його перемила, ожина, персик, трішки он яблуко, мама каже, зробимо. Чай не допила, ми вже ось, красотулька, привіт.
Привіт всім, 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 всій великій родині підписчиків Алли Ковальчук. Я вас вітаю, бажаю здоров'я, успіху і щоб швидше настав мир.
Спасибо, мам. Так, і я учора ж порізала кабачок, оцей, ось він. Він просолівся гарно, прив'яв. Я воду злила. І зараз, дивіться, ось на сковорідку кинула цибулю, моркву. Це просто поки що я ходила за телефоном, то воно. І зараз прямо сюди буду додавати кабачки, і хай вони собі тушкуються. Взагалі, кабачкова ікра, та, що в магазині, це кабачок, трішки цибулі і трішки-трішки моркви. Перець болгарський, томати, це все додавайте, якщо у вас є. У мене томатів в цьому році нема, тому я додам, мабуть, пасти. А можливо, десь там ото зберу, що обріжу, додам. Але це просто сковорідку я взяла, в мене мала кількість. Я сьогодні хочу перебити, баночку закрию, а баночку будемо їсти. Так що я зараз пересиплю в казан і буду тушкувати. Стерилізую банки для компота обов'язково. Розморожую ось м'ясо. Сьогодні дістала фарш. Це я перекручувала сама. Для того, бачите, як морозилка тримає. Що кажеться, що оця шокова заморозка — це просто клас. Не було 16 годин, трішки-трішки так підтаяло, а так все нормально. Так що я займаю зараз ікрою і паралельно, сьогодні в мене пекло. Сьогодні пекло, тому що в мене плита все ввімкнена. Це мама варила на сніданок кашу пшоняну, але вона їла, я ні. Я робила собі, купила лаваш, думаю, Ану, порівняю зараз хвилиночку, порівняю той, що Маркетопт робить, це для кременчужан зараз інформація. І отакий ось робить, дивіться. І не побачила, що тут же написано «Ляне борошно, Алочка». Думаю, такий мені якийсь м'якенький, зовсім другий купила. А мені не дуже подобається, але це корисно. Так що я сьогодні готувала то собі на сніданок, туди трішки ковбаски, помідорчик, сир і без яйця на сковорідці. Це снідала. Мама снідала те. Ну що, балакай, не балакай, а в пекло треба входити. Ось воно тут біля плити. Зараз це буде в нас так, тут у мене буде риба смажиться, мабуть, на двох сковорідках. І буде пекло. 4 конфорки всі включені, але нічого, нормально. А чого ти стоїш? Ти мий.
Я жду, що води мені.
Так я ж не рецепт пишу, ти балакай.
А я ж не знаю, дося забуваю.
А <clears throat> ось олії накупила оцієї.
А я щас піду.
Думала ж Лесі відправити, та так і тоді забула.
Олію.
А зараз налью, це для салата. Ну, ми тільки для салату, я не можу на ній смажити. Вона мені от, ну, її аромат її я відчуваю. А сьогодні Санька прийде з роботи, мабуть, викопаємо картоплю, а мабуть, може, ще й ні.
Та ні, ще сьогодні не треба.
Там уже, звісно, все посохло, ну, це така справа. Все, займаємося ділами, справами, як хочете, так і кажіть. Суржик, не суржик, ви мене розумієте, розумієте. Далі будемо розмовляти чисто українською, але для цього, для всього потрібний час. Правда ж? <laughs> Гарного вам дня, родина. Гарного дня. Задушиш, не уб'єш нас.
Я вас не забуваю ніколи.
А, повернулася головою, балакає, що й шиєю, вірніше.
Аж ніколи не.
Аж ніколи.
Ніколи він для мене родина.
Вчора дивилася антизомбі, подивіться, там такі цікаві, і вона перераз. Ну, там, де такі картинки, де показують, ну, військових, що там поранені, вона закривала так очі. А так сидить і каже сама з собою, каже, о, сучки, о, сучки.
Яка?
Кажу, мам, а що ти так, як я вже виражаєшся?
Я вже такого, ну, я не хочу, щоб ти говорила.
Подивіться, пожалуйста, антизомбі, це дуже гарна програма, вони беруть вирізки з Росії. Як оце, знаєте, обманутий росіянин, Балу, а це наше антизомбі, ну шикарно. Вони показують прямо фрагменти. Тут він каже, ми ніколи не нападемо на Україну, тут хіряк, я об'являю, а ми Україну будем. Короче, смотрите антизомбі. Я взагалі, чесно кажучи, не роблю цьому рекламу, але антизомбі дивіться. Так, а я пішла антизомбірувати до плити. Давайте вийдемо, то фу, жара. Отак ось дивіться в банку. Склянку цукру, пів чайної ложки лимонної кислоти. Оце все зробила, персик, ожина, трішки м'яти. Потім заливаю кип'ятком крутим, закручую і під шубу. Нема шуби, персидський ковер. Якщо нема персидського ковра, тоді нічого не робіть, нічого не вийде. Тільки норкова шуба і персидський килим. О, килим.
Шуткую я, звичайно, я шуткую. Так, зараз піду, бо мама каже, він мені теж діє на вітер був, зірвало, зломило. Піду відірву оцей, поки стерилізується друга банка, оцей зонтик. Мама сказала, не викидай, я його поремонтую. Ну що, поки закипала в мене вода, щоб залити цей компот, я зараз зроблю те, що я вам казала. Ви мені розповіли, а я зараз зроблю. Так, ось гречка, дивіться. Треба покласти сюди лавровий лист. Мені лаврового листа не шкода, тому я покладу отак, аж 3 листочки. О, накрию. Боже, як я руки замазала об цю ожину. Вівсянка теж сюди. Отак, ви зрозуміли. Я вже 2 грами борної кислоти розвела. Зараз воно в гарячій воді, щоб повністю, повністю розтворилося. І оце налю десь у 2,5 літра водички і побризкаю огірочки, ну тільки де сонця немає, і помідорчики. Дуже-дуже воно корисно, воно підживлює. Що, дивіться, яка рибка в мене вийшла. Досмажую тут 3 останні. Ікра готова, зараз переб'ю, по смаку довела, лимонної кислоти додала обов'язково. І м'ясо вже ось фарш у мене розмерзається. Я зроблю такі маленькі тефтельки в молочному соусі. Тому що томат, томат, томат вже набери. Просто в мене є вершки, а можна просто жирне молоко. Що, встигла 12 годин. Був прив'язаний телефон, а зараз ж вимкнули світло, то чого він прив'язаний. Стерилізую баночку ікри вийшла. І отака тарілушечка вийшла ікри. Боже, яка вона смачна. Ой, яка вона смачна. 2 помідори були такі, то я порізала сюди і додала трішки томатної пасти, тому що кольору зовсім немає. Я все, що запланувала, встигла. Компот там, риба посмажена. Зараз м'ясо, цей фарш розмерзається, тому що дуже-дуже мерзле. Зараз я його прикрию, щоб туди, не дай Боже, не сіла мухадра. Отак. О, отак щільненько. Бачите? От раз. І зараз рибку цю перетягну і теж накрию ситом. Сит у мене, ой, в мене все є. Чого у вас таке? Дивіться, он нові стоять. Ви бачите, скільки? Отож так. Треба старе все використати, а маму ругаю, а сама така сама. Поки дірок не буде, отак все. Ніяка муха не залізе. Зараз простерилізую хвилин 12-15, це не для ікри, це не вредно. Нічого, це ж не огірок. І потім закатаю і готовий. Це 1000%, що ікра буде стояти як дзвін.
І встигла й посуд помити, і з-під ікри, і з-під риби. Оце добре. Ви знаєте, оце як знаєш точний графік виключення електроенергії, ти себе якось, знаєш, налаштовуєш, що оце ти повинен зробити так, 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 і не по-другому. Так що встигаємо все, все молодці. Тут підстирав, тут постирав, тут воно високо не встиг повісити, воно вже все сухе. Так що отак і живемо. Не думаємо, стараємося не думати про погане, тільки що була сирена, я мамі кажу: "Мам, а сирена була сьогодні?" Вона каже: "Я не пам'ятаю, коли тут починає вити". Так що у нас це вже не контент сирена, це вже, як знаєте, не така, а отака відстань нашого життя. А якщо взяти взагалом, то вона пів метра, то така відстань життя в нас сирена. Ну що, я перша половина закінчена, дозвольте вам відкланятися. До побачення, до нових зустрічей. Можливо, щось буде цікаве після обід, обов'язково покажу, тому що ви наша родина. Кому не подобається, проходьте мимо. Мільйони блогерів, які розповідають, що ви хочете. Зараз немає, ну, дефіциту і, як кажуть, кризи жанру ні в чому. Шукайте і дивіться. А я не для вас, я не вам по зубам. До побачення.